Бюджетний мармур, ковровий з ворсиком і шикарний мармур з мікрофібри. Натуральна основа. Ваша думка: 500 гривень, 850 гривень, 500 гривень. Натуральна коврова основа. Стирається, чиститься. Поліестерова ниточка одного розміру і одної величини. Вона досить приємна на дотик. Відтіночки зроблені під дорогу доріжку. Здалека так і не скажеш, що ця доріжечка йде бюджетна коврова. І малюночок зроблений під шикарний мармур. Ніби хтось вирвав ту мармурову плиту зі скали і кинув вам на підлогу. А ця якість, вона без перебільшення зробить вашу кімнату неповторною. Ця якість, вона йде на котоновій основі. Основа буде пахнути вам хлібом. Їй не потрібно буде вивітрюватись. Вона йде висота ворсику 10 мм. Подивіться, який ворсик. Ну і, звісно, гарно відтіночки лягають один на один. Кремовий, бежевий, пудровий, холодної пудри. Для зали, для прихожої, для спальні. Саме ті місця, де ви би хотіли, щоб вам було приємно ходити босоніж. Доставочка безкоштовна від 2000 гривень. Килими України. Потрібен овальчик? Зробимо овальчик.